Капеланське благословіння на 27 листопада 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії фарисеї запитують Ісуса, якою владою і силою це ти робиш твої чудеса. І Він сказав, і я відповім вам, і я запитаю вас запитання. А хрещення Іоаннова було з небес чи від людей? І тоді вони почали міркувати в собі. Якщо скажемо від небес, то нам треба ж так, то вони скажуть, що ж ви не повірили? А коли скажемо від людей, то боїмося людей, бо вважають його за пророка, можуть побити нас камінням. І тоді Господь їм відповів, ну тоді і я не відповім вам, звідкиля у мене сила береться. Мені подумалося про цей момент, що ми забулися, кого треба боятися. Ті фарисеї боялися або правди, істини, яку треба було прийняти і змінити своє життя, або людей, які могли їх побити камінням, або тому, що вони говорять неправду. Але вони забули, що треба боятися того, хто може і душу їхню забрати. Господа. Не тільки вони забули, що його треба любити, і перша заповідь – любити Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всім розумінням своїм, а вони навіть забули, що треба його боятися. І це зневага до Бога привела їх до того, що Господь їм сказав, не буду я з вами розмовляти. Ви не ті, з ким я буду поруч, тому що я з брехнею не маю жодного спільної, знаєте, краплиночки, жодної спільної краплиночки. І тому там, де є брехня, там мене не буде. Ви самі обираєте бути з брехнею, тому і обираєте отця свого, короля брехні сатану. І тоді ви діти не Божі, а діти сатани, бо обрали брехню в своє життя, щоб жити в брехні. І Господь дає нам вибір. Якщо я хочу бути з Ним, то я повинен бути в правді, в істині. І я повинен, незважаючи на мою небезпеку, втратити майно, втратити здоров'я, втратити життя, втратити свої плани, залишитися вірним Богові. І тоді Господь, побачивши моє чисте серце, захистить мене від всіх пошестей, які в цьому земному світі на мене нападають. Він так багато кому робить Просто іноді або часто ми забуваємося, що Божа сила, Божа благодать, Боже воїнство завжди з тим, хто в щирості, що в правді, що в істині. І він завжди допомагає. Або людина, яка тягнеться до цього, а у неї щось не виходить, то він завжди допомагає, щоб очиститись, набратися сил, набратися розуму, мудрості Божої і йти до єдності з ним, в чистоті до Царства Небесного. Амінь.